Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Працівники ДАІ затримали п'яного водія «Жигулів», який в'їхав у дві іномарки та намагався втекти з місця пригоди. На Соборній водій керував переповненим автобусом, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння. Державтоінспекція просить водіїв обережно керувати транспортом під час зимової негоди. Працівники Державтоінспекції повернули 41-річному жителю обласного центру викрадений зловмисником автомобіль «Форд Фієста». Інспектори обласної ДАІ навчають дітей дорожньої грамоти. Державтоінспектори міліції затримали нетверезого водія «Сімки», який пошкодив дві іномарки, водії яких зупинилися на червоний сигнал світлофора. Залишивши свій автомобіль на місці аварії, водій-правопорушник намагався втекти, але водії побитих автомобілів не дали йому цього зробити.
Працюючи на автодорозі Стрий-Знам'янка, нам поступив дзвінок, що біля Вінниці скоєна дорожньо-транспортна пригода. Приїхавши на місце скоєння дорожньо-транспортної пригоди, з'ясувалося, що водій, який, будучи в стані алкогольного сп'яніння, скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Зараз з місця пригоди водій намагався втекти. Водії транспортних засобів, які також попали в дорожньо-транспортну пригоду, затримали його, а зараз будемо встановлювати його ступінь сп'яніння в наркодиспансері.
Наздогнали його водії побитих іномарок та викликали міліцію. Втім, далеко втекти правопорушник і не зміг би, оскільки був у стані алкогольного сп'яніння та ледь тримався на ногах.
Рухався в напрямку в сторону Вінниці. На світлофорі взад мені заїхав ВАЗ-2107, за кермом якого сидів нетверезий чоловік, який після скоєння ДТП хотів скритися з місця злочину.
Пройти освідування на вміст алкоголю у крові водій відмовився та поскаржився на погане самопочуття.
Коли наші співробітники приїхали, то даний водій почав симулювати, що йому дуже зле, що йому стало в нього погане здоров'я. Державтоінспекція визвала йому швидку. Швидка протягом 1,5 години оглядала його в лікарні, і рентген робили, і швидка. Лікарі дали заключення, що людина здорова, але в сильному алкогольному сп'янінні. Тому на даного водія було складено протоколи і за керування, і за скоєння дорожньо-транспортної пригоди, і за керування без водія, без посвідчення водія, і за керування в нетверезому стані. А далі вже винесе суд міру покарання. Сподіваємося, що вона буде адекватна.
Також на Соборній вінницькі інспектори ДАІ зупинили нетверезого водія, який керував переповненим маршрутним таксі. Маршрутний автобус, який перевозив людей зі старого міста до мікрорайону Вишенька, був зупинений у центрі міста інспекторами ДПС за порушення правил дорожнього руху, оскільки перевозив стоячих пасажирів. Під час спілкування із водієм співробітники ДАІ запідозрили, що той знаходиться у стані алкогольного сп'яніння.
Під час огляду документів перевірки було встановлено, що водія з запаху ротової порожнини явні ознаки вживання алкоголю. Після чого водію було запропоновано продути прилад Драгер. Водій на це відмовився. Водія було доставлено в лікарню, де в наркологічний диспансер, де показало 0,95 промілій вживання алкоголю в крові водія.
Під час проведення аналізу лікарі встановили у водія середню ступінь сп'яніння.
Казало там вчорашнє чи позавчорашнє там.
Вчора ви вживали?
Вчора, да.
Сьогодні ви передрейсовий огляд.
Пиво, пиво.
Сьогодні ви передрейсовий огляд проходили?
Нет.
Тобто ви виїхали на маршрут без проходження передрейсового огляду,
Да. Так.
вживання вчора алкоголь, так я зрозумів?
Ну, пиво пив.
Даного водія було складено адміністративний протокол по статті 130. В ході проведення перевірки було також встановлено, що даний водій не пройшов передрейсового медичного огляду, також технічного огляду транспортного засобу. В подальшому будуть вживатися до перевізника комплексне обстеження та питання про позбавлення ліцензії.
Нагадаємо, що у минулому році майже вдвічі збільшені штрафи за керування автомобілем у стані сп'яніння від 3400 до 5900 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 1 до 2 років, або адміністративний арешт на строк від 7 до 10 діб. Втім, це не зупиняє деяких водіїв, і вони продовжують сідати за кермо у нетверезому стані.
За керування в нетверезому стані збільшено майже вдвічі покарання, тобто штрафна санкція збільшена майже вдвічі. І, на жаль, все ж таки водії свідомо ігнорують ці закони, вживають спиртні напої і сідають за кермо. Візьмемо з початку року, тобто з 1 січня 2014 року по теперішній час співробітниками Державтоінспекції вже виявлено 651 водія, який керував в стані алкогольного сп'яніння. В січні місяці триває такий профілактичний захід, як п'яний водій-злочинець. Тому співробітники Державтоінспекції Вінниччини проводять з водіями таку профілактичну роботу. Нами було виготовлено декілька тисяч листівок, де такі застереження, поради. Ми їх під час рейдів, під час спілкування з учасниками дорожнього руху, особливо з водіями, роздаємо ці листівочки, щоб водії, коли матимуть час, почитали їх, можливо, це їх убереже від подальшого порушення правил дорожнього руху, особливо в тій частині, що стосується Керування водіїв в нетверезому стані.
Страшна дорожньо-транспортна пригода сталася 20 січня близько 3-ї години дня по вулиці Тарногородського. 19-річний водій автомобіля «Таврія», рухаючись в напрямку вулиці Липовецької, допустив зіткнення з тролейбусом. Під час аварії водій автомобіля загинув. Слідчо-оперативна група міліції встановлює усі обставини автопригоди. Нерідко причиною дорожньо-транспортних пригод стають зимові дороги, тому Державтоінспекція просить водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху під час керування в зимових умовах.
На даний час ми спостерігаємо різке пониження температури, великі опади снігу. Тому в першу чергу це безумовне дотримання правил дорожнього руху. Якщо водії ж вирушають в далеку дорогу, тобто десь на далеку відстань, не жалкуйте, заправте чим побільше пального. Це раз. По-друге, беріть з собою теплі речі. Беріть з собою відповідний запас теплого чаю, кави, це вже по бажанню хто як любить. Перевірте технічний стан свого автомобіля. І не дай Боже вам виїжджати на літній гумі. В першу чергу подумайте, тому що це від цього залежить ваше життя, ваше здоров'я і тих людей, яких ви перевозите. Краще, якщо у вас немає зимової гуми, то ви краще використайте маршрутки, таксі, інший транспорт загального користування, але не виїжджайте на своєму власному авто на літній гумі, тому що це призведе до біди.
За добу правоохоронці знайшли злодія та викрадену автівку. 25 січня до Вінницького райвідділу міліції звернувся 41-річний вінничанин з заявою про те, що невідома особа у нього на очах викрала автомобіль.
Отримано було повідомлення про незаконне заволодіння автомобілем Ford Fiesta. Вжитими заходами на протязі доби було даний автомобіль знайдено на території одного з домоволодінь село Вінницькі Хутори. Від заявника була отримана інформація щодо можливих громадян, які могли скоїти даний злочин. І на протязі доби були відпрацьовані декілька громадян, і по оперативній інформації було автомобіль знайдений на території приватного домоволодіння.
Майже за добу особа викрадача була встановлена. Ним виявився 23-річний житель одного із сіл Вінницького району. Викрадена іномарка знаходилась на території домогосподарства, де він проживає. Власник викраденої автівки щиро подякував міліціонерам за оперативний розшук та повернення його автомобіля у цілому та неушкодженому стані.
Вернули в целости, сохранности, оперативно, быстро, качественная работа. Хорошо, если так было бы всегда. Я думаю, все будут довольны от такой работы.
Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне впровадження відповідно до частини 1 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». За таке кримінальне правопорушення передбачено покарання до 5 років ув'язнення.
Винних дітей в дорожньо-транспортних пригодах не буває, так вважають працівники Державтоінспекції Вінниччини. Навчити школярів правилам безпечної поведінки на дорозі і дотримуватися їх взяли за мету правоохоронців. В кінці січня служба профілактичної роботи управління ДАІ Вінницької області спільно з працівниками будинку вчителя завітали до учнів другого класу Вінницької школи номер 10. У дітей проводили відкритий урок «Твій друг – безпечний рух».
Коли їдете з батьками на машині, коли ви ходите десь по тротуарам, коли ви виходите на вулицю, на спортивні майданчики, то ви буваєте бачите жезлом смугастим, бачите? От він дивиться за порядком на дорозі. Він дивиться за порядком, щоб не порушували його водії той порядок і щоб не порушували основному пішоходи.
Справжнім надійним помічником у профілактичному процесі стала допоміжна література. Другокласники отримали у дарунок книги, розмальовки, правила дорожнього руху, розроблені Державтоінспекцією Вінниччини. У них в доступній формі викладено основні правила поведінки на дорогах. Окрім текстової інформації та виразних малюнків, є ігрові завдання. Хвилю бурхливих оплесків викликали у дітей подаровані їм брелки зі світловідбиваючими елементами.
Ми вам роздамо ще отакі брелочки. Оці брелочки. Ви можете тримати їх, якщо ви десь йдете з папою, з мамою, з дідусем, з бабусею в вечірню пору на вулиці десь, да? Ну, ви йдете десь в гості до магазину, ви можете її брати на сумочку прикріпити, ви можете нести його в ручках. Оцей брелочок, він відбиває світло. Його видно, коли світло фар, якщо попадає, то його видно до 300 метрів. І ви беріть з собою обов'язково його, куди б ви в вечірній час, куди б ви не йшли.
Школярики одразу засвоїли важливе правило – стікери завжди носити з собою, особливо у темну пору доби, адже вони роблять людину помітною для водія навіть на відстані 300 метрів.